Radio UA Chicago.
Ну що ж, друзі, нагадую, ви на каналі Radio UA Chicago, це вечірня студія, і настав час спілкуватися з нашими чудовими гостями. Сьогодні це є доктор Марта Кміт, це є зубний лікар з клініки Angel Smile Dental Care. А пані Марто, ви в нас вже не вперше в цій студії. Минулого разу ви спілкувалися з моєю колегою про видалення зубів. І насправді було багато питань у мене, я не міг їх задати, мене тут не було. Так само було багато питань в тих, хто дивився це інтерв'ю. І сьогодні, до речі, ми анонсували ваш прихід, і люди в інтернеті писали нам особисто, десь коментували. Сьогодні ми ці питання вам будемо задавати, ви будете на них відповідати, але для початку. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Як у вас сьогодні справи, як у вас настрій?
Настрій чудовий.
Ви сьогодні працювали?
<laughs> Так, сьогодні видаляла.
Видаляли зуби? Скільки зубів видалили сьогодні?
<laughs> Сьогодні конкретно було два зуби.
Два зуби. Як пацієнти? Живі, здорові?
Все, слава Богу, добре.
Друзі, якщо вам потрібно видаляти зуби, хочу відразу нагадати, ви можете звернутися до пані Марти або до іншого лікаря в цій клініці за номером телефону. Це є 847 621 2287. Нагадаю ще раз, це є 847 621 2287. Записатися на консультацію, на appointment, вони вас подивляться, перевірять і скажуть точно, чи потрібно видаляти той зуб, чи не потрібно, чи його можна вилікувати. Я думаю, що вам візит сподобається, тому що я дивлюсь на пані Марту і я вірю, що це буде безболісно. А тепер давайте до питань. Перше питання нам насправді найпопулярніше, найчастіше його ставлять. Які причини є для видалення зубів? От які причини загалом вони існують?
Для видалення зубів, це будь-якого зуба, є декілька причин. Найчастіше це є зруйновані зуби. Тобто, якщо люди не лікують зуби і зуб руйнується карієсом, неможливо його відреставрувати або врятувати, тоді є покази до видалення. Також зуби видаляються в результаті розвитку захворювань пародонта, тобто всі тканини, які оточують зуб. Спочатку відбувається запалення, потім процес прогресує і зуби починають рухатись. Тоді потрібно забирати також такі зуби. Зуби можна видаляти планово, наприклад, якщо людина проходить ортодонтичне лікування, тобто ті самі брекети, то потрібно створити місце, щоб було куди порухати зуби, тоді видаляються також зуби з цією ціллю. Ну і зуби мудрості, улюблена тема всіх.
Добре, в мене ще зуби мудрості на місці.
<laughs>
Сьогодні ми проговорювали з колегою, виявляється, вони в мене ще всі є, але вони мені не заважають. Тобто є три причини, та? Це якщо зуб болить, він хворий, зуби мудрості, тому що або травми, так, і планово, це кажуть, якщо брекети або щось подібне, так само може бути причиною, що видаляти зуби.
В основному, так. Травми також, в результаті травм, якщо... Угу. Так.
Добре, а якщо зуб не видалити, що може відбутися після? Тобто, чому потрібно зуб видаляти, коли вже він дійсно хворий? Що може відбутися? Налякайте наших слухачів.
Процес прогресує, тобто якщо є запальний процес в тканинах, які оточують зуб, тобто, по-простому кажучи, в яснах, він поширюється згодом на кістку і також поширюється на прилеглі тканини, тобто це розвиток гнійного процесу м'яких тканин, і тоді може тягнути подальше ускладнення за собою.
До речі, про тканини маємо теж запитання від наших слухачів. Що відбувається з тканинами, що оточують зуб після видалення зуба? Ось таке питання, що ви маєте що тут додати.
Власне, коли забирається зуб, то лунка, місце, де знаходився зуб, заповнюється кров'яним згустком. І відтоді, як кістка не отримує жодного навантаження, оскільки немає зуба і людина не має чим жувати, то відбувається резорбція або атрофія кістки, вона просто фактично зменшується в розмірі. І тоді виникають інші ускладнення, потрібно планувати якісь інші робити процедури, щоб відновити висоту та ширину кістки.
Повертаємося до болючої теми зуби мудрості і кістки. Теж є питання по цьому. Коли видаляються зуби мудрості, чи потрібно додавати кістку? Питають вас наші слухачі.
Ні, в цьому випадку не потрібно додавати кістку, бо тому що це є фактично зуби, які планово видаляються, вони не слугують, не мають жодної функції, і тоді кістку не потрібно додати.
До речі, про кістку. Чи є цей процес додавання кістки болісним? Ну, тобто, і якщо так, то наскільки він є болісним? Чи це стерпить доросла людина, чи дитина? Ну, тобто, можете якось описати це як?
Сам процес не є болісним, тому що це є екстра додатковий етап під час процедури хірургічного втручання. Тобто людина вже є знеболена під анестезією, і це є просто додатковий крок. Фактично вам додається, коли забирається зуб, в місце, де знаходився цей зуб, додається кісткова тканина. Це якщо дефект маленький. Якщо дефект більший, ну тоді це інше втручання, але сам процес не є болісним.
Наступне питання про кістку. Які є види кістки, що додається?
В основному є 4 види кістки, тобто це є власна кістка людини, вона може забиратися або з внутрішньоротової порожнини, тобто якісь додаткові місця, або може забиратися з організму, тобто це є стегнова кістка, великогомілкова кістка. Інший вид – це є кістка, яка донорською є, вона спеціальний банк кістки є, і ця кісткова тканина приходить або в блоках, або в гранулах. Також інший вид – це є кістка тваринна, яка обробляється спеціально і теж може використовуватися як штучна кістка добавлена. Ну і пластичні матеріали – це є фактично гранули теж, які додаються в місце видаленого зуба.
От вас питають зараз люди, скільки часу, власне, формується сама кістка, як це довго займає?
Приблизно займає 4-6 місяців на формування.
До півроку.
Тобто сам процес, так.
Це досить тривало. Чи це нормально, в межах норм?
Це нормально, так повинно, організм формує нову тканину, тобто це повинен пройти відповідний якийсь період часу.
Ви згадували так само за донорську кістку. От як загалом обробляється донорська кістка перед трансплантацією?
Донорська кістка повністю вичищається, відділяється від м'яких тканин. Вона проходить декілька етапів обробки, тобто весь біологічний матеріал вбивається і виключається можливість переносного зараження. Тобто вона має етап хімічної обробки, має етап опромінювання, має етап заморожування, тобто вона проходить багато етапів.
Окей, прийняли, відповідь приймається. Ще що цікавить людей, чи потрібно кістку нарощувати лише коли планується постановка імплантів?
Не лише, тому що часто людина не хоче проводити постановку імплантів, а вибирає, допустимо, коли людина втрачає зуби, то заміщує їх протезами. Але також під протезами сама кісткова тканина дуже швидко розсмоктується, щоб зберегти висоту і дати можливість цим протезам на чомусь триматися, тоді, відповідно, потрібно теж додати штучну кістку, щоб зберегти об'єм.
Це, я вам скажу, вища математика.
Це складно пояснюю.
<laughs> Я вам просто вірю. Я вам вірю, що ви знаєте, що ви робите. От, давайте далі рухатися по питаннях від слухачів. Чи нарощення кістки завжди відбувається під час видалення зуба? Я так, в принципі, догадуюся за відповідь, але ви її озвучте.
Не обов'язково, тому що якщо зуби видаляються з причини інфекційного запалення, тобто якщо є багато гною і запалені тканини, які оточують зуб, то немає сенсу додати ніяку кістку в момент видалення. Потрібно спочатку, щоб місце загоїлось, щоб все заспокоїлось запалення, і тоді вже другий етап, тобто фактично друга хірургія буде, коли буде додаватись кістка. Це не робиться одномоментно.
Окей, тут потрібно мати терпіння до того. І скажіть, що можна і що не можна робити, власне, після нарощення кістки, можливо, якісь такі рекомендації, от, що ви би хотіли сказати?
В загальному потрібно слідувати рекомендаціям лікаря, тобто вам назначатиметься певний курс медикаментів, які потрібно обов'язково пропити. Це антибіотик в першу чергу, тому що може приєднатися вторинна інфекція. І повинна людина не жувати на ту сторону, <laughs> не гризти нічого твердого, не створювати жодний тиск на кістку, яка була додана, тому що повинен зберегтися об'єм. Також не можна, як після будь-якого хірургічного втручання, не перевіряти, не чіпати те місце, дати спокійно.
Пальцем.
Та. <laughs>
<laughs> А якщо людина була нечемна, щось там випадково пожувала чи не випадково і щось зробила, як далі бути?
Тоді бажано прийти на консультацію і перевірити те місце, тому що часто люди звертаються з тим, що шви не тримаються достатньо, десь людина сильно щіткою зубною почистила і шви порушила, тому рана може розкритись, тому краще прийти до лікаря на додаткову консультацію, перевірити.
Може, то так страшно, я вам скажу, <laughs>
Не страшно.
навіть з віком воно якось не проходить.
<laughs>
Добре, дивіться, а видалення зубів, нарощування кістки і так далі, так далі. Це найскладніше, що існує взагалі от у вашій діяльності. Це те, що, напевно, займає найдовше часу, так?
Це не є найскладніше, то багато інших великих процедур є, особливо якщо є реконструкція обличчя після великих аварій, травм, це складна процедура буде.
Ну так, там...
Тобто це вже <laughs> інша спеціалізація, це більше хірургія, тоді це складніші випадки є. От, а те, що ми робимо, то великі реставрації на повне відновлення зубного ряду. Тобто людина, коли втрачає всі зуби і не хоче фактично мати лише якихось протезів, що їх потрібно знімати, вдягати, а хоче мати конструкції, які тримаються на імплантах, тоді це складніша буде процедура. Тобто треба більше імплантів вставити, щоб залучити і кісткову тканину, і більше робити реставрації, які стабільні є.
Як часто зараз люди до вас звертаються саме от за нарощенням кістки після видалення зубів? Це майже по дефолту, чи...
Це дуже часто, це щоденна практика, дуже часто люди звертаються з цим.
Але це коштовна процедура.
Тобто, <laughs> дякувати, є страхівки, і страхівки допомагають цьому людям.
А наскільки вони допомагають? Є певна статистика там.
То в залежності від страхівки, є страхівки, які добре покривають на 80%, є страхівки в середньому на 50% покривають добавляння кістки.
То якщо не дуже хороша, то 50%, якщо хороша, то 80%.
Ну так, так.
Але якщо без страхівки, так само, думаю, люди до вас приходять.
То залежно від об'єму і дефекту. Тобто, якщо маленький дефект після видалення одного зуба, то вартість буде однією. Якщо людина видалила зуби багато років тому і в неї вже повністю немає об'єму її власної кістки, то потрібно робити більшу додачу. Тобто нарощувати власну кістку до певної висоти, то це буде вже більша трошки процедура.
Мені, напевно, потрібна та більша процедура, <laughs> тому що
<laughs> Ну і то, відповідно, коштовніше.
відповідно коштовніше. Та. Тобто людина, яка от хоче до вас звернутися саме з цим проханням, їй потрібно, перше, отримати страхівку. А якщо немає страхівки, потрібно мати дуже багато коштів. От, їй потрібно спланувати так, що це займе довгий період часу, до півроку, так ви казали, півроку плюс-мінус. І потрібно що?
На початковому етапі, тобто перший раз, коли людина до нас приходить, ми робимо КТ, або це називається CT-scan, тобто це є вид знімку рентгенологічного, який нам показує повністю в об'ємі Отак як в людському організмі є 3D-зображення кісткову тканину, базуючись на ньому, ми собі плануємо, чи нам потрібно додати буде кістку перед постановкою імплантів, чи можна проводити лікування без жодної додачі кістки.
Мати... Угу. Окей.
Тобто це є такий перший етап.
А скажіть ще, а скільки років практики ви вже маєте особисто саме от з видаленням, нарощення зубів, нарощення кістки і так далі? Як довго ви це вже робите?
Дайте я порахую. <laughs>
Довгенько, так?
Років 5 десь.
Це, я думаю, вже пацієнтів там сотні, сотні перейшло через вас вже. <laughs> І всі посміхаються, всі щасливі. Тому, друзі, якщо би вам було потрібно наростити кістку, я думаю, що ви самі це в домашніх умовах ніяк не зробите. <laughs> Чи є такі люди, що пробували самі вдома наростити?
Ні, такого не було. <laughs> Люди.
Але ви знаєте, що вдома люди, от ми нещодавно були говорили в новинах, у Нью-Йорку, здається, жіночка на кухні собі зробила таку домашню клініку там і приймала, напевно, людей.
О, я читала цю статтю. Угу.
Я вам скажу відверто, і в Чикаго таке є, просто воно ще не так висвітлюється. І скажіть, будь ласка, так на завершення вже, як часто люди саме після того, що вони пішли до когось на хату, на квартиру, там почали лікувати, і потім йдуть до вас, як часто вони так звертаються?
Є багато тепер людей, особливо коли люди приїхали з України, то вони шукають якісь інші варіанти, і тому багато дуже приходять з ускладненнями. Людина, яка робить десь, скажімо так, нелегально, вона не має того всього обладнання, не має як зробити знімок, не має як зробити той самий КТ, і тому є великі ускладнення. Тоді
А з цього все починається, зі знимку, з КТ, бо без того це, по суті,
ми як напівсліпі, ми не бачимо, з чим ми працюємо.
клас. А от саме нарощення кістки і ця речовина, і це все, його можна купити у вільному доступі? Чи це Ну, все, зрозуміло.
Ні, не можна це.
Тому потрібно звертатися.
<laughs> Дома ви собі то не добавите.
Так, хіба що
<laughs> На кухні не замішаєте кістку.
можна експериментувати, але потім, напевно, потрібно буде цілу щелепу міняти, а це набагато більш коштовніше. Тому, друзі, звертайтеся до Angel Smile Dental Care і до пані Марти. Вона точно впевнює якусь надію і більш-менш спокій. Я так трішки заспокоївся, бо починав дуже нервово. Мене зуби відразу почали боліти, коли я побачив пані Марту, але зараз вже більш-менш я заспокоївся. Якщо є питання додаткові, звертайтеся за номером телефону, я ще раз його повторю, це 847 621 2287, 847 621 2287. Можливо, ще, пані Марто, щось на завершення хочете побажати нашим слухачам, якось, не знаю, дати їм ще якісь додаткові настанови. І, та й, в принципі, це, знаєте, вже, напевно, таке одне з останніх наших інтерв'ю цього року, тому що рік закінчується. В контексті здоров'я зубів, що ви можете побажати нашій аудиторії?
Бажаю, щоб всі зуби здорові були, щоб люди були здоровими в новому році і щоб новий рік нам приніс спокій та мир.
І всім веселих свят і гарного нового року.
Клас. Дякую, друзі. Сьогодні з нами була доктор Марта Кміт. Це є зубний лікар клініки Angel Smile Dental Care. І ми вам бажаємо, щоб ви в наступному році, в 2025, посміхалися на всі 32, і ці всі 32 були здорові. Дякую вам і до наступних зустрічей.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.